Дня, <laughs> Привіт, друзі!
Щас, чекай. Привіт, друзі! Сьогодні знімемо вам наше коротке тренування.
Відео пока.
Щас Жека вам пару слів скаже.
Любі друзі, покажу вам сьогодні, як виконується вправа жим льожа.
Любі друзі президента.
Для, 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 для того спочатку, що перед тим, як виконувати вправу, потрібно обов'язково розігрітися, розм'яти руки, а, провести обов'язкову розминку. Ми роз...
Цикл, цикл для самих молодих і самих начинаючих.
Самих починаючих, ми проводимо розминку, розминаємо руки.
Да. Я піду поп'ю амінокислот, Женя поки з вами поспілкується.
Ну да, да.
Розказуй, що, Жека.
Після того, як ми роз, хорошо розім'яли руки, розігріли, розігрілися, ми можемо приступити до виконування вправ. Лягаємо на спину.
Тільки не на підлогу.
Лягаємо на спину.
Кажу, тільки не на підлогу.
Бере, бере, б, бере, беремо гриф е, по поміткам, які є на насічки зроблені на грифі. Руки складаємо, гриф має бути у нас перед носом. Віджимаємо від себе, на, крадемо до грудей і тримаємо пів секунди. Потім знову віджимаємо. І так робимо десять разів.
Жека, тебе страхувати?
Другий, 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 ні-ні-ні.
Давай я тебе підстрахую.
<laughs> Так. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А чого ти хват такий вузький взяв? Чуєш?
Тому що я виконую, як сказати, мишці ці, що мишці короткі, чи як правильно?
Мишці короткі?
Ну, <laughs> ні, я ж на відео, я, я ж для людей кажу.
Чого вони в те короткі?
Коро...
Що, куди ти ходиш?
Корот, я ж ми ж відео знімаємо, я ж для, я людям пояснюю.
Що ти короткі <laughs> мишці?
<laughs> Ну дивись, є, кор... є короткий, а є широкий, ну, широкий хват. Широкі ці качаються оці, ну як, різновидність мишць, як правильно кажеться. Ну оці широкі, коли це що?
Не знаю, про що ти кажеш.
Ну, після того, що знімаєш чи ні?
Ну, звісно.
Любі друзі, коли ви зрозуміли, що е, вагу, коли ви зробили десять вправ, і ви розумієте, ну, ша, ша, шанов, шановна аудиторія, коли ви розумієте, шановне панство, коли, коли ви розумієте, що десять разів ви виконали бездоганно, вам, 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 вам не важко, можете переходити з, е, е, постепенно е, робити більшу вагу, додати собі ваги.
Ти впевнений, що вони твої друзі? <laughs> Шановне панство. Жека.
Поняв.
Да. <clears throat> А ну тепер этот все, гриф <laughs>
<laughs> Так, я пішов зніму вправу, яку я буду робити.
Давай. У мене справка, я їм справку намалюю, покажу в каналі.
Стой.
Я їм справку, я скажу, я так лікуюся. Я лікую. <laughs>
Зараз зробимо вправу, да, для боротьби верхом, яка протреновує безпосередньо акцентовано відведення, щоб воно сильно не провалювалось перед. Ну, можна і так боротися, да, якщо довга рука, але бажано, якщо у вас рука не довга, як у Лалетіна, то тримати відведення, ну, робочим молотком, не обломаним. От, беремо пояс обичний, наматуємо і погнали. Зараз лівою зробимо. Жаль, що ці вправи не тренують прес. Чим більше займаєшся армреслінгом, тим більше, блін, росте пузо. І не хоче зменшуватись від вправ армреслерських. А їсти мало теж не хочеться. Блін, трошки переборщив, видно, з розкачкою. Обично я чувствую ці моменти. Сьогодні щось переборщив. Бахнув блінами. Так не треба робити.
Ну і пишеш, ну да, тянеш так.
Пішли останню. Ой, кажу останню.
Ну да, лучше, лучше глянь, чим... Ба...
Наступну, наступну вправу покажемо, то кажу останню.
Е... Шановні друзі, друзі, бачите, як знову тягне це
Остання вправа.
Е... Під, під, підходимо до, викона... до виконання вправи, качаємо ми, ми, мишці спини.
Для чого тобі спина, Жень?
А, за що тому, що спина тримає все тіло. За що спини, коли ви ходите, всі, всі, всі мають бути прокачані всі мишці. Спина, спина тримає мишці корсету всього, всього тіла.
Ти такий в тіні стоїш крутий.
А, ну, але це видно хоч?
Трошки.
Так постав, давай на світло переставимо.
Нормально, нормально. Просто темний уголок.
Так, так по приколу.
На наступній вправі я тебе познімаю, буде лучше видно.
Давай я сюди переставлю.
Да, нормально, давай, роби.
Все одно по, при... Все одно по приколу.
Давай, давай.
Так тут темно.
Роби, нормально.
Так нормальна справа, де я об'ясняю нормально.
Да все видно, не переживай.
А, нам потрібно підійти до тренажера, до, до тренажеру, сісти на нього.
Тверезим потрібно підходити чи ні?
А, пі, пі, підход, пі, підходимо після коктейля протеїну. Перед, перед, перед тренуванням, перед тренуванням ми приймаємо тільки натуральні продукти.
Ага. Обов'язково після протіка.
Протеїн, чистий протеїн.
Хімло всяке не приймаю?
Хі- Хімію, стероїди ні, подивіться в качках, що з ними приходить, вони потім як жінки балакають. В них волосся росте і, і, і...
Я такого ще не чув, як, як жінки балакають.
Коли от бачили відео, як, як жінка стає чоловіком, чи навпаки.
Ой ти комедія.
Л- Лучше грати, чим бути галімим. Ладно, так, дивіться, для того, щоб е, приступити до виконання вправи, ми підходимо до тренажеру, облокачуємося на нього.
Но не сильно.
Е, таз між спиною має бути кут. Робимо таз у нас е, виступає, е, з- задня частина лишається на тренажері. Робимо один раз, зафікс-, підняли, зафіксувалися. Опустилися.
Підем, піде, підем звідси.
Зробили два рази. Зафіксувалися.
Підем звідси, хай качається.
І так десять разів.
Підем знімем ще щось по армреслінгу. Чекай, мені треба розказати щось. Ідемо знову робити цю вправу. От, всі там гантелі піднімають, штанги, все круто. Якщо цю вправу, тільки як буду, буду робити зараз, робити п'ятдесят кілограм, тільки її, то верхом можна виграти дев'яносто дев'ять відсотків людей, напевно, на планеті Земля. А може і за її пределами. Ну, блін, п'ятдесят кілограм, не знаю, сорок п'ять, п'ятдесят. Ну це буде дуже важко. Ну це, якби, більш примінимо в армреслінгу, да, чим от піднімати отак сто на пронатор, або сто п'ятдесят отак на біцепс. То краще п'ятдесят вже піднімати в такій вправі. У мене не п'ятдесят, у мене двадцять п'ять. От, ну якщо піднімати п'ятдесят, то капець сильні будете. Монстри. Якщо тягнуть п'ятдесят у цій вправі, ну іменно таким захватом, як я тягну, то даже Гаспаріні, короче, обзавідується вашому верху. Буде казати, дайте мені такий же верх. Ну от якось так. Ну, сьогодні не будемо більше піднімати, бо не хочеться сьогодні напрягатися. Ще тиск підніметься. На що воно мені треба, я вже старий.